I lived in Donetsk until twenty thirteen. Я жила в Донецьку до дві тисячі тринадцятого року. Я використала until, точку в часі, але сказала спрощений past simple. І це буде правильно. Але якщо замість цієї точки в часі я скажу якусь дію, наприклад, я жила в Донецьку до того, як переїхала в Хмільник. Я переїхала в Хмільник, це буде крапка в часі. Я скажу I moved to Хмільник, past simple. І ось тут я вже згадала не просто час, а дію. Я сказала, я переїхала, в мене є підмет і присудок. Хто я, що зробила, переїхала. I moved to Хмільник. Відповідно до цього, друга граматична основа, яка в мене з'явиться, я жила. Хто я, що робила, жила. Щоб узгодити її з цією граматичною основою, я маю поставити її в past perfect. I had lived in Donetsk until I moved to Хмільник. I had lived, I moved. Дві події згадую, дві граматичні основи. Перша в past perfect, інша в past simple.